Доброго дня, дорогі мої дітки! Сьогодні я запрошую вас на заняття по ознайомленню з природним довкіллям. А давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зараз весна. Всі ви добре знаєте, що весна приносить не лише тепло, а ще й багато праці для людей. Але весна вже добігає кінця. Всі весняні роботи люди вже завершили, і незабаром настане тепле літечко. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, як люди зустрічали весну.
Прийшла весна у рідний край. Ну а люди час не гають, весну працею вітають. На полях зійшли сніги, трактори вже загули, починають працювати, землю час вже їм орати. Щоб насіяти зерна, буде гарна засівна. На городи поспішають, їх під посадку прибирають. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити, потім щедро поливати, бур'яни всі просапати. Буде гарний урожай, бо дуже щедрий рідний край. Гуде робота у садах, біля дерев, у квітниках треба всюду дати лад, щоб був квітучим гарний сад. Квіточки вже посадили, дерева від шкідників прокропили, їх гарненько обкопали, все рясненько поливали. А на фермі та в селі, у сараї та хліві тварини діток привели, люди ж їм допомогли. У курей малі курчата, у свиней вже поросята, козенята, цуценята, кошенята і лошата. Люди, що за ними дбають, їх годують, напувають, щоб швиденько підросли, на радість і користь, щоб були. У місті теж кипить робота, у кожного своя турбота. Тут доріжки замітають, там травичку підстригають, привели до ладу парки, пофарбували в дворах лавки, кущі гарненькими зробили і безліч квітів посадили. Працюють всі, от дивина, на все це надиха весна. Малятка, ось ми з вами і пригадали роботу, яку люди виконують з настанням весни. А я вам дякую за увагу і кажу вам до побачення, до нових зустрічей.